А мила спи, не розбуди. Проснись, проснись, моя кохана. Вернулась.
Милосердя. Ми повинні стати єдиним цілим. Ми повинні здолати всі випробовування, усі спокуси, усі труднощі. Цей час дається нам для того, не для того, щоб ми розбурхлювали ненависть в своєму серці до наших братів і сестер, щоб навіть ті, хто мають якісь інші погляди, були тими, кого ми зможемо об'єднати заради України, заради свободи, заради щасливого майбутнього. Адже ми, мабуть, одна із тих націй, яка Богом угодна, щоб вона жила в щасті, в мирі, в злагоді, тому що вона на протязі сотень років виборювала собі свою волю і незалежність. І кому, як не їй, мати ту волю і незалежність, процвітати і славити Бога в мирі і в незалежній Україні. Тому я щиро бажаю, що ці події, криваві події, стали прикладом і стали запорукою нашого щасливого життя. Звертаємось в молитві до Господа і просімо, тому що Господь сказав: все, що в людини неможливо, в Бога все можливо. Тому якщо не в наших силах щось зробити, то завжди до цього, приєднаючись, Господь дасть нам ту силу і дасть нам перемогу. Я щиро вітаю вас. Хай Господь буде всіма нами, хай між нами буде любов, мудрість, сила і терпіння. Слава Ісусу Христу!
Шановні учасники нашого мітингу, усі жителі міста і району, сьогодні ми зібрались тут, на цій площі, як в листопаді 2004-го, так в листопаді 2013 року, лютого-січня 2014 року стало нашим Старокостянтинівським майданом, щоб гідно відзначити першу річницю Дня Гідності та Свободи, яка установлена указом Президента України Петра Порошенка від 13 листопада 2014 року, який набрав чинності 14 листопада. Посмертно звання Героїв України! Тут кажуть: «Слава Україні!» Тому, захищаючи Україну від терористичних банд на Донеччині, Луганщині та прямої агресії Росії, вшануймо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Шановні старокостянтинівці, ще раз усім слава Україні!
До слова запрошується голова районної ради Коханюк Олександр Володимирович.
Шановні учасники зібрання, сьогодні виповнюється 10 років від початку Помаранчевої революції. Події, яка безумовно змінила життя українців. Ні, в економічному плані мало що змінило, а от моральному нація стала на щабель вище. Саме 10 років тому люди, мабуть, вперше відчули себе вільними. Відчули, що саме вони, а не чиновники в кабінетах, творять майбуття. Але рік тому почалася революція, котра змінила світ. Цю революцію зробили ми. І єдність зробила нас сильними. Це революція за людську та національну гідність. Це слово повторювалося знову і знову. Ймовірно, що для різних верств населення українського суспільства і, можливо, навіть для кожного індивідуума це означає щось своє. Гідність означає жити як європеєць. Підтримує розкол в країні та невідомі бандформування. Весь світ, вся європейська спільнота визнала те, що саме Росія веде неоголошену війну на Україні, намагаючись розколоти не тільки країну, але й Європу. Я впевнений, що ми відстоїмо і не здамося. Україна була, є, буде єдиною, суверенною і незалежною країною. Так, нам сьогодні як ніколи потрібна єдність, віра у завтрашній день, надія на краще майбуття та любов до рідної землі. Слава Україні!
Слава Україні! Дорогі мої земляки, дорогі старокостянтинівці, щиро від усієї душі вітаю усіх вас із Днем Гідності та Свободи. Для мене гідність та свобода – це не просто слова, це поняття, з якими тісно переплетена моя доля.
З якими переплетено життя, кров і героїчний подвиг мого коханого чоловіка Бондарчука Сергія Михайловича, який все життя був героєм для мене, а сьогодні став героєм для всієї України. Він у Небесній Сотні. І я безсонними ночами задаю собі тисячі чому. Чому саме Господь Бог забрав у мене людину, яку я дуже люблю, яка була для мене цілим світом, і коханим чоловіком, і батьком моєї дитини, і побратимом, і соратником, і другом, і однопартійцем. В одній особі втілилось абсолютно все. І з його загибеллю я втратила все і водночас. У місті. Рік тому я стояла поруч із своїм чоловіком. Я була щасливою жінкою, тому що поряд був він, мій коханий. Саме в ці листопадові дні в усіх куточках України збиралися люди, які не боялися в повен голос сказати: «Зека геть, банду геть, Україна понад усе, слава Україні!» В різних куточках України, не лише в Києві, на Майдані, а по всій Україні тисячі українців вийшли на Майдани. У нас був Старокостянтинівський майдан. І ми стояли пліч в опліч, збиралися всі ті, хто не хотів боротися, хто не хотів миритися зі злочинною владою і хотів боротися за світле майбутнє нашої держави, аби стала вона українською державою, аби панували у ній закони, аби кожен із громадян міг розраховувати на захист своїх прав та інтересів, аби не переслідували в країні за погляди. І ось саме заради цього герої, що повстали проти зла, пішли у Небесну Сотню. І тепер від кожного з нас залежить від того, якою буде українська держава завтра. Ми не маємо права забути, якою ціною завойована наша свобода і наше право на демократичні вибори, і наше право жити на цій землі, на Інститутській, Маріїнському палаці, на Майдані були пролиті ріки крові беззбройних людей, в яких стріляли снайпери. 20 лютого на вулиці Інститутській, виносячи поранених із передової, загинув мій коханий чоловік Бондарчук Сергій Михайлович, який віддавав злочинні накази. Родини Героїв Небесної Сотні, громадська організація Родини Героїв Небесної Сотні звертаються до всіх установ, які тільки є, звертаються в усі інстанції, але поки що за 9 місяців складається враження, що не хочуть шукати тих, хто здійснив страшні злочини проти людства, розстріляв беззбройних людей. Випущено з-під варти суддею Печерського суду Дмитра Садовника, командира беркутівців, якого звинувачено у розстрілі 39 мирних майданівців. Випущено з-під варти під домашній арешт, чим створено йому умови для втечі. Він успішно втік. Виникає тисячі чому? Чому в українській державі за 9 місяців не покараний ніхто за злочин, страшний злочин вбивства, розстрілу мирних людей? Багато питань виникає щодо того, чому дозволено таке і чому не покарана суддя за таке рішення. Я приходжу до висновку, це моя особиста думка, що у вищих ешелонах влади, в українських судах ще досі сидять ті, хто тісно пов'язаний з Януковичем, хто тепер зручно вмостився у теплих провладних кріслах, хто не хоче розслідувати справу Небесної Сотні.
Слава Україні! Шановні присутні, ми сьогодні відзначаємо День Гідності. І ми прийшли вшанувати пам'ять усіх героїв, які загинули за Україну. Прийшли вшанувати нашого побратима Сергія Михайловича Бондарчука, який неодноразово виступав на цьому Майдані і в Києві, і боровся за ці українські ідеї. Гідність – це найдорожче, що має кожна людина. І ця революція якраз була названа Революцією Гідності. Саме гідність людини була поставлена на перше місце, адже влада зневажала гідність українця. І саме тому повстали люди. Люди кидали свої роботи, люди кидали бізнес, сім'ю, їхали на Майдан відстоювати українську ідею. Цей рік пройшов для України в двох вимірах. Перше – це тривога, адже путінська фашистська імперія оголосила приховану війну Україні. І друга – це надія, надія на те, що Україна стане жити по-новому. Суспільству зараз нав'язується думка, що Революція Гідності вже відбулася, що Майдан досяг своїх цілей, ми скинули банду Януковича, прийшли люди-реформатори, і ми рухаємось в Європу.
Але найбільш тривожним є те, що велика частина нашого суспільства вірить цим словам. Але я чітко переконаний те, що нинішній період – це лише короткий перепочинок перед дійсно наступом народу на цю олігархію, яка зараз є в народі, наступ чиновників місцевого розливу. І якраз цей наступ побудує плацдарм для розвитку держави наступної. Знаєте, коли я був на Майдані, багато хтось з вас, ми бачили на Майдані світлих, щирих, усміхнених людей. І в мене особисто була думка, що саме ці люди через короткий період дуже часу будуть у владних кабінетах. Саме з цими людьми щирими, світлими, патріотичними ми будемо з вами працювати у владі. Натомість у своїй переважній більшості отримали реанімацію. Старі люди лишаються при владах, нові діють, багато хто з них по старих схемах і так далі. Знаєте, через те, що зміни не відбуваються настільки швидко, як би нам цього хотілося, я увесь час навмисно намагався публічно говорити про негативи. Усі випадки, факти тримав при собі і навпаки навіть своїх знайомих говорив: давайте ще наберемось терпіння, давайте не будемо піднімати цих гострих питань. Проте вже нині, враховуючи цю тенденцію антирозвитку і кількість загиблих синів і дочок України, які дійсно боролися за зміни, це мене переконало у зворотньому. Саме огидне для мене є в тому це те, що величезна армія таких морально низьких людей далі знаходиться при владі. В усіх структурах, прокуратурі, міліції, судах, державних органах влади, місцевих органах влади. І поки країна воює, захищаючи свою незалежність, лікує поранених, оплакує загиблих, вони і далі діють за визначальним для них пріоритетом: власна кишеня дорожча за український добробут. Вони продовжують займатися самопоїданням власної країни. І я постійно шукаю, знаєте, позитив. Можливо, в державі зміни провести важко. Можливо, місто буде змінюватися. Але ні, система прогнила скрізь. Тому нам потрібно працювати і далі. І після таких роздумів я задаю питання. Невже деякі чиновники втратили інстинкт самозбереження? Невже деякі чиновники втратили цей дійсно інстинкт і невже смерті на Майдані нічого не навчили? Саме тому я звертаюсь до кожного з вас, що нам потрібно працювати далі. Нам потрібно далі контролювати владу.
І починати треба з міста. Тому я так само звертаюсь до молоді, що я чітко переконаний, що саме ми з вами молоді люди і нове покоління українських патріотів зможе змінити цю державу. Слава Героям Небесної Сотні! Слава Сергію Михайловичу Бондарчуку! Слава воїнам, які захищають Україну на Сході! І слава Україні!
До слова запрошується вчитель загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 6, активний учасник Майдану 2013 року Наконечний Олексій Володимирович.
Слава Україні! Чесно кажучи, я не на всі 100% впевнений, що я достойний бути тут, на цьому місці. Тому що я знаю, що багато з вас були на Майдані і, мабуть, більше навіть за мене, і більше віддали себе. Але я дуже вдячний вам за це. Хочу розпочати з того, що я підготував для вас велику промову, надрукував її, але, чесно кажучи, хочу говорити просто своїми словами. Я не буду зазначати про високі поняття, не буду наводити статистичні дані, я просто хочу поділитися з вами те, що я відчуваю. Коли ми їздили на Майдан, ми відчували тиск влади Януковича. Нам було важко, але ми відчували підтримку і місцевої влади, і, власне, людей. І за це ми вам дуже вдячні. Нам було важко, але ми боролися, ми ніколи не здавалися. І це якраз є одна з ментальних рис України. Те, що ми всередині себе, в своїй суті прагнемо до свободи і бути гідними людьми. І це прагнення ми маємо пронести з собою через все життя. Хоч я вже й працюю вчителем, але, чесно кажучи, Сергій Михайлович став вчителем і для мене. Коли ми їхали на Майдан останнього разу, це був ранок 19 лютого, ми сиділи з ним позаду в мікроавтобусі і довгий час спілкувалися. І мені на все життя закарбувалися в пам'ять останні його слова. Він зазначив, що Україна перебуває в дуже складному становищі, і це становище спричинене рядом факторів, але змінити щось може лише кров патріотів, кров невеликої горстки людей, яким доведеться втратити життя заради України. І одне з останніх слів, які він сказав мені, коли ми приїхали в Київ, що він якраз та людина, яка готова віддати життя. Наступного дня на Майдані його не стало. І це велика втрата як для нашого міста, так і для всієї України. Майдан багато що змінив. І недаремно президент України вибрав саме це число, 21 листопада, для відзначення даного свята. З цим святом я вас вітаю, це велике свято. Ми довго за нього боролися, але, на жаль, не всі ще усвідомили, що ми отримали. Ми отримали прояв справжньої гідності, який показав народ у Майдані та революції 2004 року, а також у Майдані та революції 2013 і на початку 2014 року. Ми багато що з вами вже здійснили, проте ми не маємо права здаватися, тому що навіть зараз, в такий момент, коли ми тут з вами стоїмо, Сотні, тисячі українців проливають свою кров, захищаючи нас. І ми повинні бути сильними, не маємо права просто здаватися, тому що далі шляху для нас немає. Я хочу ще раз подякувати всім вам, тому що я знаю, що і зараз тяжкий час, коли країна перебуває в тяжкій кризі, я бачу, як працюють волонтерські загони, і ми до цього докладаємося і допомагають солдатам на фронті. Прошу вас, не здавайтесь, будьте гідними, цінуйте і прагніть до свободи. Дякую. Слава Україні!
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в води сині, плине кача в води сині.